Фінансові планувальники – чотири зміни, які ми очікуємо у сфері соціального забезпечення у дві тисячі двадцять п'ятому році та за його межами. Соціальне забезпечення в дві тисячі двадцять п'ятому році і далі, що чекає майбутніх пенсіонерів. Соціальне забезпечення є наріжним каменем фінансової стабільності для мільйонів американців. Ця програма, що забезпечує дохід на пенсії, являє собою не просто виплати, а надію на гідну старість. Однак, як і будь-яка масштабна система, соціальне забезпечення не застраховане від змін. В умовах демографічних зрушень, інфляції і політичних реалій, майбутнє програми вимагає пильної уваги. Останні коментарі експертів з фінансового планування, зібрані GOBankingRates, малюють картину потенційних змін, які можуть вплинути на мільйони майбутніх пенсіонерів. Хоча передбачити конкретні кроки Конгресу завжди складно, аналіз поточних тенденцій і потенційних рішень дозволяє сформувати більш чітке уявлення про те, що нас чекає в найближчі роки. Інфляція та коригування вартості життя, боротьба за збереження купівельної спроможності. Найочікуваніша зміна – це, звичайно, коригування вартості життя, КОЛЕ. Щорічне підвищення виплат, покликане компенсувати інфляцію, є життєво важливим для підтримки купівельної спроможності пенсіонерів. У дві тисячі двадцять п'ятому році очікується чергове підвищення, засноване на індексі споживчих цін за третій квартал поточного року. Але наскільки ефективні поточні механізми КОЛЕ, особистий досвід підказує, що індексація, хоч і необхідна, часто не встигає за реальним зростанням цін на товари першої необхідності. Особливо гостро це відчувається в умовах волатильності ринку і різких стрибків цін на продукти харчування, енергоносії та медичні послуги. Деякі економісти пропонують більш складні формули розрахунку КОЛЕ, які враховували б більш широкий спектр витрат пенсіонерів і знижували б вплив тимчасових коливань цін. Впровадження такої системи вимагало б серйозних змін у законодавстві та могло б викликати суперечки щодо того, які витрати слід враховувати. Цифрові соціальні номери, зручність та безпека в цифрову епоху. Введення цифрових соціальних номерів, ес ес ен, це крок до адаптації соціального забезпечення до сучасних реалій в епоху, коли все більше операцій проводиться в інтернеті. Наявність цифрового ідентифікатора може значно полегшити доступ до послуг та зменшити ризик крадіжки особистих даних. Однак, як і у випадку з будь-якими цифровими технологіями, існують і ризики, необхідно забезпечити надійний захист цифрових ес ес ен від хакерів і шахраїв, а також надати альтернативні способи ідентифікації для тих, хто не хоче або не може використовувати цифрові технології. Посвідчення особи для подання заяв, боротьба з шахрайством чи додаткова перешкода.
Вимога пред'явлення посвідчення особи при подачі заяв на допомогу – це захід, спрямований на боротьбу з шахрайством. В останні роки випадки шахрайства з соціальним страхуванням значно зросли, що завдає серйозної шкоди системі та зменшує її фінансову стійкість. Однак, варто враховувати, що вимога пред'явлення посвідчення особи може стати додатковою перешкодою для тих, хто вже стикається з труднощами при подачі заяв. Необхідно забезпечити, щоб процес ідентифікації був максимально простим і доступним для всіх, особливо для людей похилого віку та тих, хто проживає у віддалених районах. Фінансування соціального забезпечення – складні рішення для забезпечення майбутнього. Найбільш серйозною проблемою, з якою стикається соціальне забезпечення, є загроза вичерпання цільового фонду. Прогнози говорять про те, що до дві тисячі тридцять третього року фонд може бути вичерпаний, що призведе до скорочення виплат. Вирішення цієї проблеми вимагають комплексного підходу, що включає в себе як збільшення доходів, так і скорочення витрат. Розглядаються різні варіанти, включаючи скасування ліміту на оподатковуваний дохід. В даний час лише частина доходу, що перевищує певний ліміт, оподатковується податком на соціальне забезпечення. Скасування цього ліміту дозволило б збільшити доходи в цільовий фонд. Створення системи, при якій внески припиняються при досягненні певного рівня доходу, цей варіант міг би стимулювати людей до більш активного заробітку, але також міг би привести до збільшення нерівності. Підвищення пенсійного віку, цей варіант міг би скоротити витрати на виплати допомоги, але також міг би негативно вплинути на здоров'я і благополуччя літніх людей. Особисто я вважаю, що найбільш розумним рішенням було б поєднання кількох заходів, спрямованих на збільшення доходів і скорочення витрат. Необхідно знайти баланс між забезпеченням фінансової стійкості системи і захистом інтересів пенсіонерів. Моя особиста перспектива – адаптація до мінливого ландшафту. На закінчення, майбутнє соціального забезпечення – це складна і багатогранна тема. В умовах мінливого світу необхідно адаптуватися до нових викликів і шукати інноваційні рішення. Особисто я вважаю, що необхідно переглянути підхід до фінансування системи і знайти нові джерела доходів. Крім того, необхідно забезпечити, щоб виплати по соціальному забезпеченню залишалися адекватними і захищали інтереси пенсіонерів. Важливо пам'ятати, що соціальне забезпечення – це не просто програма, це соціальний контракт між поколіннями. Ми повинні зробити все можливе, щоб забезпечити його фінансову стійкість і захистити права пенсіонерів.
Я рекомендую всім, хто планує вихід на пенсію, уважно стежити за змінами в законодавстві і брати активну участь в обговоренні майбутнього соціального забезпечення. Пам'ятайте, що ваша думка має значення. Не варто покладатися виключно на соціальне забезпечення. Створення особистого фінансового плану та інвестування в майбутнє – це найкращий спосіб забезпечити гідну старість.